двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Московія атакувала центр реабілітації інвалідів на Дніпропетровщині міжконтинентальною балістичною ракетою ер ес двадцять шість «Рубеж». На момент атаки в центрі було семеро людей, на щастя, ніхто не постраждав, тому що всі спустилися в укриття. Ну, звісно, окрім того, що по центру реабілітації, очевидно, били ще й по Південмашу. Кажуть, що ця ракета начебто належить до найсекретніших російських розробок, зокрема через те, що там є іноземні підсанкційні компоненти. У Страткомі зе ес у підтвердили, що Росія завдала удару по Україні міжконтинентальною балістичною ракетою. Україна стала першою країною, проти якої застосували міжконтинентальну балістичну ракету. Зеленському, напевно, це сподобається. Він так любить, він і його прихвостні, оце от вперше в історії. Судячи з відео, ракета далі під час зниження розділяється на кілька блоків, з кожного із них вилетіло ще кілька вражаючих елементів, але схоже, що вони були без боєголовок і наносили ураження кінетичною енергією удару. Уламки цього роzzійського дива збирають комунальники та спецслужби по всьому місту Дніпро. Розвідки всього світу з цікавістю хочуть дізнатися, що ж то таке було. Для України фактично мало що змінилося. Удари потенційними носіями ядерної зброї вже наносилися, в тому числі і на великій відстані, наприклад, ракетою Х п'ятдесят п'ять і її модифікацією навіть з імітатором ядерної бойової частини. Це насправді Путін посилає сигнали, але не Україні. Це спроба підкріпити російський ядерний шантаж стосовно Європи і викликати відповідну реакцію союзників у США, щоби лякати Третьою світовою війною. Тобто, по суті, це психологічна операція. Тому що з військової точки зору таке застосування такої ракети, тут і відстань замала, і ця ракета має невисоку точність попадання, тому що вона ж зроблена під ядерну боєголовку. Тому таке застосування є абсолютно недоречним. В мережі є чутки, що, мовляв, збиралися вдарити по Києву, але щось там не домовилися. Чи то американці були різко проти, чи то хто там. Власне, з цим було пов'язано те, що вчора посольство США в Україні, в Києві, було закрите і опублікувало попередження, котре бачила вся країна і весь світ. Вочевидь, що московити попереджали американців і про наміри застосування, і про кількість, тому не треба дивуватися, що от вони діяли у посольстві відповідно до їх протоколів безпеки. Паніки ніхто не розганяв, просто діяли по своїх протоколах безпеки. Це варто вже засвоїти тим, хто нехтував аналогічними сигналами американців раніше, пише Валерій Чалий. Чи повідомляли американці Київ про імовірний удар, невідомо, але гаряча лінія з таких питань Київ-Вашингтон запрацювала ще до дві тисячі дев'ятнадцятого року.
В цілому публічно коментувати аспекти застосування стратегічних ракетних озброєнь в Україні можуть лише декілька фахівців, всі інші або не можуть це робити за своїми сьогоднішніми позиціями, або не хочуть це робити публічно, підсумовує Валерій Чалий. Тарас Березовець вважає, що Путін вирішив пограти з Заходом у ядерну ескалацію. Удар балістичною ракетою середньої дальності або міжконтинентальною ракетою без ядерної боєголовки по неядерній державі є підставою вважати Путіна ядерним екстремістом. Та, власне, а хтось сумнівається чи що? Такої ескалації не хоче ні Пекін, ні Нью-Делі. Путін розраховує залякати, затероризувати нас, змусивши обмежити себе у використанні західної далекобійної зброї. Але домовлятися з терористами справа дурна. Цивілізований світ, на жаль, в більшості слабкий і не готовий до сильнішої відповіді. Зараз дуже швидко почнуться, мабуть, крики найбільш занепокоєних у світі, що типу «от він, ядерний апокаліпсис», що, мовляв, треба негайно сідати за стіл переговорів. В цілому зараз починається глобальна перевірка в стилі «хто кого перетисне», пише Тарас Березовець. Мабуть, нас чекає нервовий листопад і грудень. Скажений кремлівський упир буде робити все, щоби добитися своїх умов. Невідомо, наскільки готові союзники посилити допомогу і чи готові взагалі. Цілком можливо, що після цієї штучної ескалації вийде Трамп на авансцену і запропонує врятувати світ, заморозивши все по лінії. Уже вчора і Зеленський, наш бойовий лідер, абсолютно не почервонівши, заявив американському телеканалу Fox News, що ми не можемо воювати за Крим зараз, а ми будемо звільняти його дипломатично. І тут є половина правди, знаєте. Дійсно, у нас зараз немає чим звільняти Крим, але є й половина брехні. Звісно, ніяка дипломатія Крим не звільнить. Особливо кумедно це чути від Зеленського, який два роки з лишнім всім втирав про кордони дев'яносто першого року. Одне слово, панове, бережіть себе, допомагайте зе ес у, слава Україні, мусимо вистояти і перемогти.